Центр журналістських розслідувань не припиняє стежити за активністю окупантів у захоплених українських портах на Азовському морі. Востаннє про результати такого моніторингу ми розповідали 1 червня. Тож саме час підбити підсумки за перший місяць літа 2023-го. Бо дуже схоже на те, що з Бердянська і Маріуполя окупанти вивозять крадене зерно та метал на крадених і підсанкційних судах. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. За нашими підрахунками, щонайменше 17 разів до Бердянська і Маріуполя заходили суда з вимкненими системами ідентифікації та навіть зафарбованими назвами, тобто майже кожні 2 дні. На цих кадрах бавовна в порту Бердянська 2 червня, яку зафільмували моряки одного із балкерів. У кадр потрапило сусіднє судно, проте його назву навмисне приховали, замалювавши білою фарбою. Незважаючи на такі маскувальні заходи окупантів, нам все-таки вдалося ідентифікувати і цей суховантаж, і той, з якого знімали відео. Щоб пояснити, як це вдалося, треба перенестися у часі і просторі до Маріуполя на початок повномасштабного вторгнення Росії у лютому 2022 року. Саме тоді у порту цього ще не окупованого міста опинилися заблокованими 6 цивільних іноземних суден разом із їхніми екіпажами. Людей вдалося евакуювати вже після окупації Маріуполя. 3 балкери, які належали турецьким компаніям, також змогли відчалити, але інші 3 лишилися у порту Маріуполя. Зокрема, для судна «Азбург» під прапором Домінікани порт Маріуполя став останнім причалом. Воно згоріло у перші дні внаслідок російських обстрілів. Смарта – балкер під прапором Ліберії, власник мальтійська Смарта Shipping Ltd. За інформацією компанії, судно обстріляли 20 березня, внаслідок чого ходовий місток отримав серйозні пошкодження. Власники просили дозволити евакуювати судно з Маріуполя, але безуспішно. 30 червня компанію повідомили, що ДНР примусово забрало балкер у держвласність без виплати будь-якої компенсації власнику. Подальша доля суховантажу «Смарта» невідома. Незважаючи на постійні масштабні бомбардування, інші 2 транспортники дивом не постраждали. Це судно «Леді Августа» під прапором Ліберії, власник та оператор ліберійська компанія «Адрія Медитеріан», а власник і екіпаж – громадяни Сирії. Балкер «Блю Стар 1» ходить під прапором Панами, але і судовласник, і оператор одеські компанії, відповідно «Blue Star Marine Company» та «Fetida Maritime Ltd». На початку червня минулого року окупаційний уряд так званої ДНР оголосив про націоналізацію цих суден.
Часть судов перейдет в юрисдикцию Донецкой Народной Республики. Об этом принято уже соответствующее решение, и флаги, которые будут на них, тоже уже понятны.
То есть, по сути, у ДНР теперь есть торговый флот?
Да.
Завдяки сервісу Marine Traffic та оновленим картам Google можна побачити, біля яких саме причалів у травні 2022 року в порту Маріуполя були заблоковані морські зерновози. Тепер порівняємо балкер Blue Star 1 та судно, яке було помічено в порту Бердянська під час вибухів 2 червня. Один і той самий колір, конструкція башти зв'язку, схожі мачти на носі. Ось воно на фото при виході з акваторії порту, а також кілька разів спочатку цього зафіксоване на фото, як от біля причалу в останніх числах травня. Дані супутникових знімків вказують на те, що суда Blue Star і Леді Августа постійно знаходилися у Маріуполі до осені 2022-го. Орієнтовно з жовтня вони почали регулярно залишати причали порту Маріуполя на доволі тривалий час. У травні цього року ми зафіксували співпадіння дат, коли Blue Star 1 залишало Маріуполь і коли біля причалу в Бердянську з'являвся балкер-близнюк. Таких випадків, коли із Маріуполя виходило експропрійоване судно, а в Бердянський порт того ж дня або наступного заходив балкер, ми зафіксували щонайменше два випадки тільки минулого місяця, 15 і 20 червня.
Совпадение? Не думаю.
Знайти переконливі докази заходів Леді Августи до Бердянська або до кримських чи російських портів поки що не вдалося, та це лише питання часу, адже крадене судно залишало порт Маріуполя. Нещодавно Леді Августа потрапила в об'єктив камери працівників федеральної автономної установи «Роскапстрой» компанії, яка фактично отримала порт Маріуполя в управління у грудні 2022 року. Очільниця Роскапстроя, росіянка Юлія Геннадіївна Максимова, у попередні роки ця компанія, що виконує функції єдиного замовника при будівництві і реконструкції об'єктів за рахунок федерального бюджету, відмітилась на цілій низці жирних об'єктів в окупованому Криму. Серед тих, де Роскапстрой здійснював будівельний контроль, автомобільна дорога і підходи до Керченського мосту, аеропорт у Сімферополі та реконструкція аеродрому у Бельбеку, а також злочинна реставрація Ханського палацу, де Роскапстрой отримав підряди на 1 300 мільйонів рублів. Експропрійовані в Маріуполі суда окупаційний російський уряд в Донецькій області передав в управління Роскапстрою.
При цьому дивно, що Роскапстрой і досі не в санкційних списках Європейського Союзу і США, хоча Україна санкціонувала цю федеральну установу ще в жовтні 2022 року. Проект Роскапстроя у порту Маріуполя назвали логістичним центром, а насправді ця установа завозить будівельні матеріали для воєнних фортифікацій, здійснює контроль за будівництвом, а також фактично контролює вивезення залишків української сталі та зерна. Для цього до Маріуполя регулярно з Ростова прибувають російські суда «Междуреченськ» та РМ-3, звісно ж, по-злодійськи вимикаючи АІС. Однак схема використання крадених суден, які доставлятимуть в Маріуполь і Бердянськ начебто будматеріали, а звідти вивозитимуть крадене зерно і метал, була освячена на найвищому рівні у квітні цього року.
Республики стало
Тоді у Маріуполі відбулася нарада за участі Дмитрія Патрушева, міністра сільського господарства Росії та інших федеральних урядовців.
средством зерна, задействованием удобным для зернотрейдеров, убеждены соответствующими решения, которое сейчас вложена данная инициатива.
Мы поняли, что этим можно не ограничиваться, и обратный вывоз пустого флота его можно загрузить товарами, которые производства Донецкой Народной Республики. Одним из первых таких вот грузов является зерно.
У липні піратський флот на Азові поповнив балкер «Соколки» під російським прапором із портом приписки «Астрахань». Згідно бази ІМО Міжнародної морської організації, тепер він має назву «Порт Оля-4» і належить компанії МГ «Флот» з Дагестану. Рік тому вона також називалась інакше – «Трансморфлот». І тоді ж Федеральна податкова служба засекретила реєстраційні дані її власників. Причина санкції. Україна застосувала санкції до цієї компанії восени 2022-го, а США та Велика Британія у травні нинішнього. Тож не дивно, що це судно зайшло до порту Маріуполя з Волгодонську, не вимикаючи систему ідентифікації. Його власникам уже втрачати майже нічого. Щоправда, лишається ще дочекатись санкцій ЄС, бо поки їх немає, це судно може спокійно заходити у європейські порти. Поза тим, фактично, вперше за півтора роки окупації Маріуполя маємо документальне підтвердження незаконного заходу в український порт російського торговельного судна. А от у російського судна «Капітан Міронов» АІС вимкнено з 20 червня. До цієї дати суховантаж також по кілька разів на тиждень зникав, як то кажуть, з радарів. Ретельно дослідивши фото та відеоматеріали з тимчасово окупованого Бердянська, можна стверджувати, що саме капітан Міронов з інтервалом у 2-3 дні з'являється в цьому порту впродовж червня. Щоправда, росіяни і тут скористалися фарбою. З червоного на чорний колір судна змінили ще 2020 року, а нещодавно було зафарбовано логотип на димовій трубі. Втім, добре роздивившись кормову частину, порівнявши кількість кранів на палубі і особливості бортової частини, у нас не виникає сумнівів, що біля п'ятого причалу саме капітан Міронов.
У червні в Бердянську не пустував не тільки п'ятий причал, де регулярно швартувався капітан Міронов. На сусідньому четвертому причалі також щоразу кожні 2-3 дні стояло судно. Іноді це було Blue Star перший, а деколи інший суховантаж з корпусом чорного кольору та кранами на палубі, чимось трохи схожий на капітана Міронова. За даними сайту Marine Traffic, в Азовському морі у цей час перебував балкер інженер Трубін, який підпадає під цей опис, і АІС якого, до речі, вимкнено з 9 червня, тобто вже майже місяць. Можна припустити, що і це судно входить до піратського флоту Росії на Азові, за допомогою якого агресор вивозить з України вкрадене збіжжя та майно. Це судно, як і все російське акціонерне товариство «Сєвєрне морське пароходство», з 8 травня 2022 року під санкціями США. Окрім цього, у червні аматори, знімаючи пляж, мимоволі зафіксували не самохідну баржу, а також бойовий катер Чорноморського флоту в порту Бердянська. Можемо лише припускати, що вантажі військового призначення доставляли в порт Бердянська і цивільні суда, адже бавовна в тимчасово окупованих містах просто так не трапляється. На сьогодні все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач» та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось, бережіть себе.